Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Дорогі друзі, тема сьогоднішнього відео – Плутон. Тому поговоримо про ретроградний рух Плутона у знаку Козеріг, про останнє торкання цього знаку, прощальний погляд для уточнення та підбиття підсумків свого перебування в Козерозі з 2008 року. А також поговоримо про завершення тих процесів, які ще не зовсім закриті. І, звичайно, це остання можливість кожному з нас переглянути, доопрацювати та звільнитися від усіх застарілих програм, які підняв Плутон, проходячи Козерогом. Остання битва старого світу з майбутнім. З 2 травня 2024 року Плутон почав свій ретроградний рух у знаку Водолія, куди він зайшов вдруге і почав показувати, які трансформації нам необхідно буде пройти, коли він буде проходити по Водолію. Але поки що він тільки показав, швидше натякнув. Плутон ретроградить з 2 травня до 12 жовтня 2024 року. Меркурій закінчив свій ретрорух. Він це 3 рази на рік в середньому робить, і ми вже звикли і навіть чекаємо на його ретроградність, щоб щось доробити, повернутися до якихось незавершених справ. Але Нептун, Уран, Плутон, Сатурн та Хірон продовжують свій ретрорух. А з 2 вересня Плутон знову повернувся у знак Козерога, щоб завершити свої відносини, тобто завершити процеси перетворення та трансформації, підбити підсумки свого перебування в цьому знаку. Плутон знаходився в Козерозі з 27 листопада 2008 року і вже 20 листопада Плутон розпочне свою довгу 20-річну подорож по знаку Водолія. У Козерозі Плутон може поставити нас перед складними проблемами. Ми знаходимося на краю повороту історії, зміна епох, і маємо остаточно обміркувати, що ми хочемо взяти із собою зі старого світу в новий, у своє майбутнє, таке невідоме і незвідане. Повернення в знак Козерога – це закінчення старого світу, Старі сили, старі системи у вересні та жовтні можуть знову робити якісь дії для повернення минулого. Ще й багато ретроградних планет повертають нас до старих невирішених питань, щоб ще раз перевірити, ще раз переглянути, переробити, доробити, внести виправлення в те, що залишилося поза нашою увагою, те, що ми могли вважати завершеним. Тому не виключено дуже сильний опір старого світу новому. І це може спровокувати загострення конфліктів, протистояння переконань, світоглядів, що обмежують дії. Але вересень – це час аналізу та перегляду минулого. Меркурій в Діві допоможе побачити все, що раніше не складалося, в логічний ланцюжок, провести детальний аналіз, адже зараз час Діви. Сонце знаходиться з Меркурієм в Діві, і Меркурій уже йде в прямому русі, що допоможе врахувати всі деталі, докопатися до найпотаємніших куточків, провести докладний аналіз подій, зібрати всі чинники, підбити підсумки і зробити висновки. І Меркурій дозволить побачити все по-новому, дозволить побачити нові перспективи та підкаже рішення задач по-новому. 9. Цифра вересня. А це число завершення, підбиття підсумків з нумерологічного боку, а також напрацювання нових стратегій. І від того, наскільки ми попрацюємо над підбиттям підсумків та аналізом ситуацій, і при цьому впишемося в нові глобальні тенденції, які властиві Плутону у Водолії, залежатиме наше майбутнє. Плутон зайшов у 30-й градус Козерога. А оскільки він дуже повільно рухається, то в цьому ж градусі він завершить ретрорух. 30-й градус – це останній градус, а значить, у Козерозі Плутон накопичив досвід і, можна сказати, він уже перевантажений цим досвідом, і йому потрібно ним ділитися, що й можливо у знаку Водолій. Чому прощальний погляд? Плутон робить оберт навколо Сонця досить довго, і в знак Козерога наступного разу перейде через 230 років, у 2254 році, а у Водолій у 2270 році. Тому нам, жителям Землі, не вдасться ще раз пройти цей шлях. Плутон належить до найвищих планет, хоча зараз його виключили з розряду планет астрономи. Це планета поколінь. Це дуже впливова та серйозна планета з точки зору астрології.
Зміни по Плутону завжди кардинальні і болючі. Все те, що довго накопичувалося, в певний момент виходить назовні, як вулкан, який довгий час був сплячим. У певний момент виходить назовні те, що було всередині, проривається на поверхню, зносячи все на своєму шляху. Плутон називають великим чистильщиком. Плутон символізує трансформацію, секретну, неявну владу, таємниці та регенерацію. Як птах Фенікс відроджується із пеплу. Плутон – планета откровення, що проливає світло на темні куточки душі, що показує те, що приховано, що лежить глибоко всередині. В астрології Плутон управляє знаком Скорпіон. Символи Скорпіона – летячий орел, птах Фенікс і змія. Ви можете летіти до вершин, як орел, повстати з попелу, як птах Фенікс, померти і відродитися, і знайти свою приховану силу. Або ж повзати по землі, як змія, відчуваючи ненависть і розпач. Плутон дає можливість проявити як найкращі якості, так і найгірші. Вибір за вами, як завжди. Плутон – це планета трансформації. Стосовно Козерога вона реалізується через боротьбу за владу. Планетарні транзити є своєрідними каталізаторами, надаючи можливість перебудувати, реструктурувати, і таким чином вони стимулюють розвиток. І це глобальні, масштабні зміни не лише на рівні держав. Також Плутон символізує велику кількість людей, натовп. Це всі підземні скарби, потужні енергії, ядерна, термоядерна, атомна. Це нафтова промисловість. Це рятувальники, шахтарі, всі, хто працює під землею, підземні споруди, хірурги, реаніматологи, патологоанатоми, армія та вищі чини, що віддають накази. Торгівля наркотиками, проституція, все, що пов'язано з низькими енергіями. Сюди ж відноситься кримінал та мафія. Також Плутон пов'язаний із величезними світовими грошима та політикою. Плутон відає питаннями страховок, кредитами, спадщиною, фінансами інших громадян, акціонерного та об'єднаного капіталу, банківською справою, інвестиціями, питаннями загального управління. Також у веденні Плутона воєнні дії, будь-які конфлікти, гарячі фази, а також приховані диверсійні дії. Тут є домішок енергій Марса, А також це все, що пов'язано з маніпуляціями, шантажем. За участі Плутона відбуваються стихійні лиха, катаклізми, виверження вулканів, землетруси. Все те там, де відбуваються глобальні масштабні події, це все вплив Плутону. Він же управитель восьмого дому гороскопа, дому криз, екстремальних ситуацій, змін, переродження та глибинної трансформації, регенерації, глибини почуттів, відродження, чужих енергій, секс, пристрасть, влада, гроші. Знак Козерога – це структура, держустанови, питання кар'єри, бізнесу, влади, пошани та слави, досягнення та цілі. Також це державні структури, державні кордони, держава як статус, система управління ієрархічна, стратегічні плани, планування взагалі, також це правила, норми, стабільність. Знак Козерога пов'язаний з минулим, традицією, прагненням зберегти все минуле у колишній формі. Управитель Козерога – Сатурн, планета карми. Знак Водолія – це про майбутнє, про свободу без обмежень. І завершуючи походження Козерогом, Плутон розчищає шлях, змушує прибрати все минуле, консервативне, звичне та нежиттєздатне. Потрібно враховувати, що трансформація, провідником якої є Плутон, неминуча. Опір марний. Плутон робить, що вважає за потрібне. Якщо ви спробуєте запобігти плутоніанській енергії, то енергія почне виливатися подібно до вулкана. В результаті наслідки можуть бути дуже руйнівними. Якщо Марс – це наша воля, то Плутон – це найвища октава Марса, це воля Бога. Так, найчастіше це кризові ситуації, і тут потрібна трансформація. Людина тримається за минуле, за все устарівше в житті і не хоче відпускати, боїться відмовитися від чогось. Через війну робота Плутона змінює життя на до і після. Плутон тисне, робить боляче, часто дуже боляче, відбирає все старе, щоб перевести нас на новий рівень. Але не по силам завдань не дають. В результаті згодом людина розуміє, що це було на благо. Чому? Тому що в результаті такої роботи, де в астрологічній карті проходив транзитний Плутон, з'являється щось нове, що змушує зростати, розвиватися, виходити за рамки існуючих обмежень. Людина змінюється зсередини. Вона змушена, як спочатку здається, пристосовуватися до нових умов, які не відповідають старому устрою життя, По-новому мислити, діяти, змінювати звички, отримувати нові знання та навички, що призводить до зростання, до нових цілей та досягнень. І це дозволяє повністю змінити свій досвід у сфері життя, яке відповідає тому чи іншому дому гороскопа. Тому події, які Плутон може створювати в житті, потрібно приймати, які б вони не були. Події щодо Плутона не відбуваються одномоментно. Ми не відразу опиняємося в якійсь складній кризовій ситуації. Тут властивість накопичуватися. Ми щось робимо, але не бачимо знаків Всесвіту. І в результаті відбувається ситуація, яка ставить нас перед необхідністю діяти. Як приклад, ми беремо кредит, коли нам щось дуже хочеться, а потім згодом не можемо віддати повну суму і починаються проблеми, але це згодом. Тобто йде накопичення. Перед тим, як брати кредит, нам обов'язково були якісь знаки, потрібно нам брати це чи ні. Ми могли прийти в банк, банк міг бути закритий. Це вже знак, але ми його не побачили, ми можемо піти в інший банк і взяти там кредит. Можливо, не на тих умовах, на яких ми хотіли, але нам же ж дуже потрібні гроші. І ми беремо цей кредит. Потім виникає проблема. А якщо ви не можете віддати гроші, закрити кредит, починаються дзвінки з банку, починаються проблеми пошуку грошей, щоб віддати. Тому що це гроші були з майбутнього. Це не ті гроші, які ми заробили і купили собі щось. А гроші майбутнього, вони потребують відповідального підходу, щоб в майбутньому у нас не було проблем. Плутон рухається дуже повільно, довго оселяючись в домі натальної карти. Тому всі питання розглядає дуже всебічно і дуже глибоко. Повільно, але невблаганно ми опрацьовували нові рівні усвідомлення та заново визначали цілі. Працюючи над собою, вносили свій внесок в суспільство. Там, де у вас в карті знаходиться знак Козерога, там протягом всіх років перебування Плутона в Козерозі відбувалися трансформації, які вони були у кожного по-своєму. Плутон управляє змінами не лише на рівні країн. Під впливом змін на колективному рівні трансформуємося і ми. Процес переходу в еру Водолія продовжується, навіть коли Плутон увійде в знак Водолія, це не остаточний етап переходу. Загалом 24-й рік – рік трансформацій, а друга його половина занурює у глибинні процеси та повертає до минулих невирішених питань, щоб доопрацювати їх. Під час цього циклу добре зайнятися аналізом своїх негативних установок та блоків, або за допомогою психолога, або через самоспостереження та ведення щоденника.
Так як Плутон пов'язаний з психологією та психоаналізом, може виникати різкий інтерес до цієї теми. Ретрорух Плутона по знаку Козеріг трансформує наші довгострокові плани та цілі, даючи можливість гнучкіше підлаштуватися під сьогодення. Піднімуться найболючіші теми. Не під силу випробувань не дають. Плутон повертає до першоджерела. Це можливість побачити невирішені завдання, проблеми, усвідомити глибинні потреби та вирішити їх. Зупинилися, переосмислили, переробили чи заново розпочали. Плутон управляє глибинними внутрішніми програмами підсвідомості людини. Ретроградний Плутон, закінчуючи свою подорож та глибинну роботу в Козерозі, дає останній шанс глибоко усвідомити та трансформувати ті підсвідомі, навіть колективні програми, які закладені у кожному знаку. Допоможе виправити помилки, скоригувати те, що зроблено або не зроблено. Завдання кожного знака різні. Що Плутон допоможе виправити, скоригувати, змінити в собі внутрішнє ставлення до ситуації, що складається в певній сфері життя, і скоригувати ті глибинні підсвідомі програми, пов'язані з конкретними нашими життєвими завданнями. Довіртеся цим процесам, приймайте зміни легко і усвідомлено. Плутон позбавляє старого і призводить до нового. На кого найбільше вплине перехід Плутона в Козеріг? Насамперед на сонячних і асцендентних козерогів, а також на всіх, у кого є планети, кардинальні точки, значущі точки гороскопу в межах плюс-мінус 3 градуси від 30 градусу Козерога. Проходячи по якомусь сектору гороскопа, Плутон вносить свої корективи. Для кожного знаку гороскопа буде наступне відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!